Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо говорити про нон фікшн. Розпочну я з книги, яка направду мені допомогла і дуже стала в нагоді. Це Джейн Бурка та Ленора Юен «Прокрастинація». Я неодноразово говорила в своїх відео про нон фікшн, про літературу з саморозвитку, що лише читання таких книжок нічого нам не дає, тому що якщо ми не намагаємося ці поради застосувати в своєму житті, якщо ми просто чекаємо, що ми дізнаємося якусь, знаєте, таку секретну істину, про яку ми просто не знали, але лише прочитання її нам якось там щось змінить в голові, то зазвичай це не так, і така література нас дуже часто розчаровує. Але з книгою «Прокрастинація» я зробила по-іншому, точніше, вона мені потрапила в дуже підхожий час, тому що в березні в мене було а, два публічних виступи, плюс дуже було багато роботи, і я розуміла, що швидше за все а, я все відкладу до останнього моменту, тому що я дуже сильний прокрастинатор, а, я буду все робити в останню ніч, я буду нервуватися, мене не вийде це все зробити добре, а, ну і стрес та нерви мені просто гарантовані. Але читаючи цю книжку, я потрішки-потрішки взяла себе в руки і протягом місяця готувалася до виступів, готувала свою презентацію, робила іншу роботу. І що навіть ще було більш дивнішим, я робила це спокійно. Тому що прокрастинація – це не просто лінь, це не просто там, коли ми втомлені, це не просто коли ми не хочемо щось зробити. Прокрастинація – це відкладання справді важливих для тебе речей, які дадуть щось тобі там, як досвід, так, або будуть для тебе корисними, або принесуть тобі якийсь заробіток, знайомства і так далі. І ти розумієш, що це важливо, ти знаєш, що це треба робити. І інколи це завдання може бути навіть дуже цікавим, але воно може лякати своєю складністю, воно може лякати тим, що треба з кимось спілкуватися, наприклад, так, як в моєму випадку. А, може бути дуже-дуже багато страхів, і ми це відкладаємо, щоб себе від цього захистити. А, знову ж таки, причин є дуже багато, і саме про це розказують авторки в першій частині, яка є досить такою великою, а, де вони якраз розбирають з психологічної точки зору, що відбувається в нашій голові, а, як ми сприймаємо певні речі, та, через які ми прокрастинуємо, а, в чому причина, де там є ключ наших страхів, та і чого ми насправді боїмося. Хтось боїться бути невдахою, хтось боїться, що якщо він спробує, докладе всіх зусиль, а йому не вийде, то а, це буде вирок для нього. Хтось навпаки боїться успіху, тому що це відповідальність. А, і насправді таких страхів дуже багато, не всі з них мені підходили, але а, оці двісті сторінок теорії були для мене, знаєте, такими психотерапевтичними, тому що я дуже багато про себе зрозуміла. І це розуміння чіткіше, дуже чітко назване, допомогло мені не те, щоб позбутися прокрастинації, але принаймні в цьому одному випадку, та в місяці березні, дійсно майже добре зробити свої справи і не відчувати себе при цьому просто нездарою, не ганити себе, не гризти себе і так далі. Тому що це теж така ще одна ознака прокрастинаторів. Вони там не просто лінуються і забувають на якісь справи, а вони усвідомлюють, що вони забили на важливі справи і починають себе за це їсти, колупати, зневажати. Ну і падає їхня самооцінка, і загалом прокрастинація, в першу чергу, її причина так в нашій самооцінці себе і того, як ми оцінюємо наші, наші досягнення.
як ми їх бачимо. А, тому я не скажу, там, що в цій книзі було дуже багато нового, так? Деякі речі я чула, а деякі речі я сама розуміла, чого я боюся, так? Я боюся а, там, здатися дурною, я боюся спілкуватися з людьми, а, я боюся, що мені не вдасться і так далі, так? Страхів є дуже багато, але а, коли в цій книзі я розумію, а, як саме це працює, коли я зрозуміла цей механізм і зрозуміла, що насправді мої страхи дуже перебільшені, а, то вона мене направду дуже сильно заспокоїла і принаймні цей раз, як я вже казала, я змогла зробити те, що потрібно було зробити, не ідеально, не супер успішно, але тим не менше, так, без нервів, спокійно. А друга частина книжки, вона вже практична, там є поради, як боротися з прокрастинацією, як розділяти справи на менші, так, як себе мотивувати, так, робити хоча б щось. Ну і також є поради для таких дуже спеціальних випадків. І, знаєте, оцей практичний уже блок був мені менш цікавим, тому що багато порад я вже чула, і це знову ж таки не дивно, тому що книга ще з вісімдесятих років, а тоді авторки проводили свої дослідження, причому, що вони його проводили практично, вони мали декілька груп студентів протягом багатьох років, і вони аналізували їхні розповіді, ну і плюс зробили свої власні дослідження, тому дійсно у них є про що розповідати, вони мають базу, так? Вони з цього всього зробили певні висновки і діляться цим в цій книзі. Діляться так якимось порадами, які можуть працювати, але, звісно, що вже за тридцять чи сорок років, які пройшли, багато що стало вже відомо, ми вже знаємо, так, наприклад, що справу треба ділити на менші справи, там робити все короткими періодами і так далі. Тому, так, можливо, нічого нового, але, знову ж таки, також цікаво. Ну, і я протягом місяця, так, я не налаштовувала себе, що от мені треба там зробити презентацію, наприклад, сісти там за нею, я розуміла, що я там зараз сяду, це буде дві години, мені так не хочеться. А я казала, давай ти просто сядеш і п'ятнадцять хвилин пошукаєш загалом, чи є якісь цікаві шаблони презентації там на сайті, якому ти знаєш. Ага, пошукала. Щось собі там відмітила, пішла, так? І такими от перебіжками десь там п'ять хвилин, десь п'ятнадцять, десь година, десь дві, та, в залежності, як вже був настрій, як була, яке було бажання. Я таки, ну, змогла потрохи-потрохи те, що мені було потрібно зробити. Тому так, книга для мене виявилася суперкорисною. А, направду, дуже багато мені допомогла, і я буду до неї повертатися. І, знаєте, поки що, уже пройшло два місяці з прочитання, я відчуваю прогрес в своєму ставленні до роботи. А, як мінімум, я почала себе менше гризти і менше над собою знущатися. А, тому позитив, я думаю, такий яскравий. Якщо ви також прокрастинатор, то книгу вам рекомендую. Якщо ви просто інколи лінуєтесь, якщо ви просто інколи відкладаєте якісь там справи, а, і для вас це, в принципі, не є якоюсь такою глобальною проблемою, яка впливає на вашу самооцінку, через яку ви себе там постійно довбете і принижуєте, то я думаю, що ця книга не буде вам корисною. А, я це зрозуміла з обговорення в нашому книжковому клубі Нон фікшн, тому що не всім ця книга пішла, але якщо ви дійсно прокрастинатор, якщо у вас дійсно є така проблема, якщо ви через свої страхи блокуєте а, якісь свої дії і не даєте собі бути успішним, так, то книга, я думаю, вам поможе. Принаймні, це буде перший крок до усвідомлення себе, тому так, направду, дуже рекомендую.
А, і ще одна книга, це також книга з саморозвитку, це Олена Рєзанова «Ніколи-небудь». Книга вийшла в Моноліт Біс, я читала її в електронному форматі, і вона розповідає про те, як кинути все і почати щось нове, але не зовсім, так? А, тому що, на відміну від багатьох таких книжок, які говорять, що вам треба просто вийти з зони комфорту, кинути нудну офісну роботу, забути про все, що ви знали, і зайнятися чимось таким творчим, зазвичай це, знаєте, або там бути письменником, бути художником, робити якісь там благодійні проекти, або, можливо, втекти кудись на край світу і там насолоджуватися життям і робити якусь маленьку справу. Це дуже такі, знаєте, захопливі мрії, але дуже часто це не наші мрії, і дуже часто це не те, що нам потрібне. І мені дуже сподобалося, що авторка про це говорить в цій книзі. Вона не малює якихось, знаєте, такого веселкового майбутнього без, без хмарок. Вона не каже, що вам треба все кинути. Вона розказує свою історію. Вони з чоловіком переїхали в Францію, тепер вони працюють в Монако, тому що чоловік хотів бути кухарем. Так, він здійснив свою мрію, але вона, в принципі, шукаючи себе так за цей рік, пробуючи якісь там нові спеціальності, зрозуміла, що їй не хочеться нову спеціальність, їй просто хочеться ту спеціальність, яку вона мала, та це експерт з талантів, та людина, яка шукає там класних людей і вміє з ними працювати, що їй просто ті всі знання хоче трошки переосмислити і підійти до цієї професії з іншого боку. І от авторка наголошує, що інколи дуже часто ми втомлюємося не від самої нашої справи, так, яку ми робимо, там, наприклад, не знаю, від фінансів, від менеджменту, там, чи чим, чим хто займається, а від того, в якій атмосфері ми це робимо, можливо, ми застрягли, можливо, ми перестали розвиватися, можливо, ми не знаємо, що відбувається нового в нашій сфері, і нам інколи треба не саму сферу міняти, а, власне, кут зору і те, як ми будемо з нею працювати. Це було дуже класно. А, так само про ці вірусні мрії, та, що ми всі там мріємо про бути письменником, бути фотографом, бути там а, десь на краю світу, але, можливо, це не наші мрії, це не те, що нам треба. А, ну і перша частина книжки – це те, як не треба робити, знову ж таки, на досвіді Олени, її чоловіка і також її клієнтів, з якими вона зараз дуже багато працює. Вона розповідає, які блоки у нас стоять а, і чого не треба шукати в цьому новому житті, до якого ми прагнемо. Вона, наприклад, говорить про те, що не все залежить від талантів, про те, що немає якогось там одного призначення в нашому житті, якоїсь, знаєте, вищої місії, яку ми маємо якимось там чином віднайти зв'язком з космосом і слідувати їй. А вона також говорить про те, що робити просто, наприклад, там благодійність або просто якісь там екопроекти тільки через те, що це модно і здається, що це корисно, а це також не є завжди виходом, тому що корисним ти можеш бути в будь-якій сфері, в будь-якій своїй професії. А, ну і друга частина книги, книги – це те, як треба робити та а, якісь класні поради. А, мені загалом книга на диво сподобалась, попри те, що мені зараз не потрібно шукати щось нове, мені більше треба розвиток в тому, що я роблю, і, а, ну, тобто я розумію, в принципі, куди хочу йти і що ми хочемо, наприклад, з чоловіком робити, так, але а, мені треба більш якісь такі практичні поради. Але якщо, наприклад, ви зараз стоїте перед тупіком, а якщо вам набридла ваша робота, якщо ви не знаєте, чи те, що ви займаєте, чим ви займаєтеся, дійсно те, що вам подобається, чи ви хочете продовжувати, то в такі періоди ця книжка, як на мене, дуже класна. А я читала декілька таких книжок на цю тему, до речі, декілька з них виходило також і в Моноліт Біс, але, як на мене, ця дуже класна, бо вона коротка, вона дуже лаконічна, в ній практично немає води, у ній є історії життя і авторки, і її клієнтів, але, знаєте, їх небагато, не все на них базується. Короткі лаконічні розділи, які зразу нам говорять, які у нас є блоки та які неправильні стереотипи, як їх подолати і, в принципі, куди рухатися далі. Вона не дає відповіді на всі запитання, вона не допоможе вам справді там все кинути і повністю змінити, але вона вам може допомогти зрозуміти, в якому напрямку рухатися і взагалі в якому напрямку думати. Так? Тому, якщо маєте таку потребу змін, то саме цю книгу дійсно рекомендую. Коротко, лаконічно і без таких ось там, знаєте, лишніх, лишніх деталей. А, тому ось такі були мої враження про ці дві книги, досить корисні книги, та одна з них була мені просто дуже-дуже потрібною, про прокрастинацію, а, таке, знаєте, справді лікарство на мою душу. А, друга була зараз для мене особисто зовсім не на часі, але якщо у вас є такі потреби змін, то я вам можу її рекомендувати, вона справді непогана. А, в, в морі цієї, знаєте, літератури з саморозвитку та мотивації, вона все-таки має конкретику, і мені система авторки і те, як вона про це розказує, дуже подобається. А, тому на цьому у мене все. Я вам бажаю гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!